Добрий день, шановне журі. Я Яковенко Максим, учень 9 класу Прилуцької гімназії номер 10. Сьогодні пропоную вашій увазі презентацію на тему застосування центра мас плоских фігур у геометричному мобілі. Працюючи над проектом, було визначено мету, завдання, об'єкт та предмет дослідження, також обрані певні методи дослідження, а саме експериментальний та геометричний. Що саме спонукало мене обрати цю тему? Під час уроку вчитель запропонувала практично застосувати теорему про три медіани трикутника, використовуючи шаблон трикутника з кольорового паперу. Після проведення експериментального та геометричного методів у мене виникло питання, а чи можливо це зробити з іншими плоскими фігурами – квадратом, паралелограмом, ромбом, прямокутником? Центр мас тіла – це точка перетину прямих, уздовж яких направлені сили, кожна з яких спричиняє тільки поступальний рух тіла. Центр тяжіння – це точка прикладання рівнодійної сили тяжіння. В однорідному гравітаційному полі центр мас збігається з центром тяжіння. Центр тяжіння симетричних фігур розташований у їх геометричному центрі. Центр тяжіння трикутника у точці перетину його медіан. Центр тяжіння прямокутника, квадрата, ромба, паралелограма у точці перетину діагоналей. Визначаємо центр мас плоских фігур геометричним методом. Візьмемо паперову модель квадрата, прямокутника, паралелограма, ромба. Побудувавши дві діагоналі, зробимо в точці перетину діагоналей голкою отвір та протягнемо нитку, зав'язуючи вузлик так, щоб нитка не вискакувала. Підвішую фігуру за нитку. Візьмемо паперову модель трикутника, побудувавши три медіани, зробимо в точці їх перетину голкою отвір та протягнемо нитку, зав'язуючи вузлик так, щоб нитка не вискакувала. Підвішую трикутник за нитку. Визначаємо центр мас плоских фігур експериментальним методом. Візьмемо паперову модель квадрата, прямокутника, паралелограма, ромба, згорнувши фігуру двічі навпіл, зробимо в точці перетину голкою отвір та протягнемо нитку, зав'язуючи вузлик так, щоб нитка не вискакувала. Підвішую фігуру за нитку. Візьмемо паперову модель трикутника, згорнувши фігуру тричі навпіл, зробимо в точці їх перетину голкою отвір та протягнемо нитку, зав'язуючи вузлик так, щоб нитка не вискакувала. Підвішую трикутник за нитку. Отже, якщо центр мас визначений вірно, фігура розташовується рівно паралельно підлозі. Що ж таке мобіль? Мобіль – витвір мистецтва, рухлива споруда, зазвичай з легкого металу і пластиків, що міняє свою форму при русі повітря або за допомогою механічних пристроїв, а також що створює різного роду кольорні, світлові і звукові ефекти.
Визначаю, які геометричні фігури застосовую для виготовлення мобіля, їх розміри, кольори, підвішую фігури на нитці, розділивши їх бусинками, прикрашаю біжутерією та стрічкою, підвішую підвіски до кільця, перевіряю, чи всі фігури розташовані паралельно підлозі. У роботі висвітлені лише основні теоретичні поняття та показано практичну цінність центра мас плоских фігур, виготовивши декоративний продукт "геометричний мобіль". В області виробництва та дизайну актуальність полягає у використанні центра мас плоских фігур для оптимізації розташування компонентів та матеріалів у виробах. У галузі будівництва та архітектури важливо забезпечити стійкість та безпеку конструкції. З розвитком робототехніки, автоматизації та дронів актуальність вивчення центра мас плоских фігур збільшується. Це стає важливим для проектування стійких та ефективних мобільних систем. В області інженерії важливо розуміти рух та стійкість об'єктів. Усі ці аспекти підкреслюють, що розуміння та застосування центра мас плоских фігур у геометричному мобілі має важливе значення в сучасному інженерному та технічному контексті. Дякую за увагу.